Добрий ранок, шановні болівальники. Сьогодні дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Я вирушаю в мандрівку одиночну на південь Львівської області. Отже, я виїхав нарешті в дев'ять сорок. Зараз десять п'ятнадцять. Я доїжджаю до арени Львів. Хочу ще з друзями, якщо побачу когось, переговорити. Потім заїду на Ашан. Мені ще треба купити пряники і жовток яєць на ранок. Значить, їду я до Ходорова, потім на Журавно і в Моршин. І за Моршином буду <clears throat> е, ночувати. Проїхав я на даний момент дев'ять і шість кілометрів. Ну, доїжджаю якраз до арени Львів, до, мою, до моєї улюбленої арени. Не знаю, що сказати. Емоції мене переповнюють. І я такий весь, ну просто в захваті. Коротше, погодка самі бачите яка. Вчора було сонце, спека, реально спека. Ну, поки я доїду до Журавного, там, дощу вже не буде. От. А там подивимось. Ну, коротше, що я взяв, не взяв, не пам'ятаю, бо я вчора збирався, сьогодні збираюсь. І, і що, і що, і що. Не пам'ятаю, куди я поклав рукавиці. От. Не пам'ятаю, куди я поклав окуляри. От. Не знайшов кепку, свою панаму, взяв іншу панаму. Той, що мені Копанський подарував. Ну, не знаю. Ну, коротше, їду, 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 їду. Сьогодні, оказується, футбол на арені Львів. Динамо Київ Рух. Поговорив з друзями. Ігор, Бодя, Саша, Корона. Зараз їду до Ашана. Докуплю яйця, пряники, я вже казав, да? І стульчик хочу подивитися. Блін, я ще зі Львова не виїхав, вже одинадцять двадцять. Замовив я отакий от рол. Зараз його з'їм.
сто сорок гривень. Взяли ветчиною. Пожрали, погнали. Так, я вже проїхав годину двадцять і двадцять два кілометра. Але точно я виїхав тільки за Жирівку, бо я дуже довго мумукав біля арени Львів. Потім в Ашан ходив, купляв там всякі штучки, дрючки. Потім рол, рол їв. Дуже смачний, до речі, рол. І отже я вже виїхав за Жирівку, тут така більш-менш дорога. Хороша асфальтна. Значить, що я точно не взяв, а думав. Значить, від Пугович пугач для псів в мене є, але я не пам'ятаю, де він лежить. Тобто, мисля була, а один раз мисля пройшла, треба взяти. І не взяв. От зараз їду і думаю, так, не взяв, а треба було взяти. От. І друге, треба було, треба було взяти маленький рюкзачок. Сумочку, типа, легесенький такий. Там гриби, може, назбирає, або там в магазин сходити, щось купити. Ось це точно я. Теж мисля була, але так пролетіла, я навіть не встиг блокнот записати. Ну а так, окуляри, думаю, що я так досі не одів, але думаю, що окуляри тут лежать в сумці, в клапані. От. Ну і сонце. Виглянуло сонце, і я вже думаю зняти куртку. Ото Скарбова гора, оказується, туристичний об'єкт. О, сюди. Ні, то на подвір'я. Отам шлагбаум. О! Ранчо, кінь намальований. Клас. Тут ми колись їздили з друзями. Магазин. Так, вже пів першої. Я проїхав всього тридцять три кілометри. Мені ще приблизно сотку крутити. А я планував в п'ятій годині бути в Моршині. А от. Моршин, Моршин. Зараз почнуться підйоми. Треба точно знімати куртку. Сонечко припікає. Отакий класний стадіончик у селі Вільховець.
Там був знак тисяча сто метрів. І от я проїхав тисячу, тисячу сто метрів і закінчився асфальт. І закінчилось село Суходіл. А це перша пам'ятка архітектури на моєму путі, на моїй дорозі. Костел, але я сюди заїжджати не буду. В селі Бринці Загірні. Ось. Бо я вже тут неодноразово був. Я тут був два рази всього. І хто хоче подивитись, в мене є відео, як ми їздили на П'ятничанську вежу. В якому році? В дев'ятнадцятому? Ні, в двадцятому році ми їздили, коли був коронавірус. І ми сюди заходили і тут обслідували. А я рушаю далі. Я вже проїхав на даний момент рівно сорок п'ять кілометрів, дві години тридцять п'ять хвилин і зараз тринадцять вісімнадцять. Яка класна алея. Я ще тут ніколи не був. Я проїхав село Бориничі. Ми колись давно їздили з Максом і з Малим на Бориничі і повертали туди на Ілів. І отже, п'ятдесят сім кілометрів я тут проїхав. У-у-у. У-у-у. Ями. Цікаво, сюди колись дійде програма президента. Велике будівництво. Дороги тут між селами, звісно, жахливі. Але як гарно, тишина, листя шумлять, похмуро трошки. А то що таке росте, бурячки. Ой, блін, яка яма! Блін, велосипед гружений і важко керувати. Ні, я, по-моєму, далі заїжджав. Ну, своїм ходом ми далеко їздили, я далеко їздив. А от іменно на південь перший раз так далеко заїхав. Так що треба подивитись, де ж той Ходорів. Треба вже щось перекусити. Напевно, вже. От. Ой-ой-ой. Так, тут трошки вгору. Якийсь буряк кормовий. Багато його. А отам машина. Вони збирають той буряк. Так, так, а тут розвилка. І мені треба подивитись, як мені їхати. Сюди чи сюди.
А то стадіон в селі Чорний Острів. Ось такі от роздівалки тут ми. Травичка зелена. Так, і тут зараз буде розвилка, треба теж на неї уважно подивитись. В селі Чорний Острів знов почався асфальт. Цікаво, де вони, як вони ті назви? Чому Чорний Острів? Річка тут далеко і не дуже широка. От, наприклад, є село Борусів, я проїжджав. Ну там, я ну, там в стороні було. А є такий футбольний клуб Боруссія Дортмунд. З міста Дортмунда в Німеччині. Борусія. І село Борусів. Хм. Треба почитати у Вікіпедії. А за селом Городищенське видно гори, Карпати і стави. Прикольні. І поля. І класний асфальт. Це рибгосп. Клас. Але мені риба не потрібна. Я в Ходорові. шістдесят дев'ять і чотири. Ага. чотири години. п'ятнадцять нуль нуль. Зараз шукаємо місцеву пам'ятку, а потім десь знайдемо щось поїсти, бо я вже трошки зголоднів. Зайшов у кафе, принесли мені борщ. Я ще замовив картоплю і відбивну. Борщ кипяток. <clears throat> Блін, муху з'їв. Муха Чи комар залетів. Ух ти, який домик. Клас. Всім я смачно поїв. Я взяв борщ. Дуже смачний. Він приніс гарячий борщ. На друге я взяв пюре з відбивною і салатик він мені зробив мікс там <clears throat> з капусти, там бурячок, огірок солений і кока-колу заплатив за все сто двадцять вісім гривень. Короче, Ходорів це якась жопа. Половину населення, що я бачив, п'яні ходять. От решта. Частина там на ставах рибу лапають. І тут от ліси. Купа машин стоїть, всі за грибами там. Фу, нікого, нікого! Я один тут. Один. І тут хороші місця для ночівлі. Але так, вісімдесят дев'ять кілометрів. І туди в ліс заїхати і там переночувати. Вообще тема. Я знаю, що то за ліс. У нас тут в дев'яносто п'ятому році були змагання по туризму дитячі. Я був суддею, я, малий і шпак. І ми там вище по дорозі, у нас там табір був біля хутора Новошини. Там таке озерце невелике. Зараз я прямо, а тут зараз шалений спуск, я прям влітаю в Журавно. Але дорога така трохи, блін, убита вообще. Ну не то, що трохи, вона вообще убита. Так що дуже небезпечно тут гнати на великих швидкостях. А ось і Дністер. Попереду Журавно. Короче, друга пам'ятка архітектури. І знов я на неї не попав, бо тут дитячий санаторій. Короче, мене не пустили, тут мамаша з дітьми. Хто вам дозволив сюди йти? Зараз прийде сторож, подзвонить директору. Ну, чекати сторожа, чекати директора, дозвіл. Що скажуть, гроші якісь платити. Мав я на увазі. Той Ходорів дурнуватий теж там шукав там пам'ятку, якась, якийсь замок. Короче, доїхав до кінця вулиці, нічого нема. Будинки стоять, якесь болото вперся.
Сонце сідає. І так свіжає нормально. Вже навіть я думаю над тим, щоб одягти гетри я взяв замість. Ну, штани теж маю, але такі балонові. Ось вони там попереду. І до Моршина ще лишається, може, кілометрів двадцять. От зараз я на даний момент проїхав сто дев'ять. Година вісімнадцять двадцять шість, пів сьомої вечора. І майже сім годин в сідлі. Ось тут соняшник такий потухший. От там гори. То вже темніє. Ось така,
Sitting here wasted and wounded with this old piano, trying hard to capture the moment.
такий краєвид, такий місяць.
This morning I don't
А я зупинився на мості одітись. А це
'cause a bottle of vodka still lodged in my head, and some blonde gave me nightmares.
річка Сукіль.
Think that she's still in my bed.
Ось тут такі. Ну не видно вже вон.
As I dream about movies they won't make of me when I'm dead.
Слухайте, шановні вболівальники, може мені тут стати на, на, на ночівлю?
With an ironclad fist, I wake up, French kiss the morning, while some marching band keeps its own beat in my head while we're talking
Вода є. М? Стати під мостом. Дрова тут є.
about all of the
Варю їсти. Маю такий котелочок на літр шістсот. Варю три сосиски і рис в пакеті. А воду набрав прямо з річки. Вода не дуже брудна. Вот така вообще. Сосиски сварю. Яйка можна зварити. В такій воді, правильно? Чого бракує? А чай вже маю півторачку. Чай вже зроблю собі. З чистої води маю. В криниці набрав в одному селі. Значить, проїхав я сто двадцять один кілометр. До Моршина не доїхав. От. Але дуже сів оцей. Гаджети посідали гаджети. Зараз буду заряджати, маю повербанки. Ось такі. О, водичка закипає вже.
As I was going over the Cork and Kerry Mountains, I saw Captain Farrell, and his money he was counting. I first produced my pistol.